Добрий день, мої любі малята! Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі. Дітки, яка ж пора року завітала до нас? Подивіться, що вона нам подарувала. Порахуйте, скільки сніжинок над синьою лінією. А скільки сніжинок під синьою лінією? Яких більше? Наскільки? А як зробити, щоб сніжинок стало порівну над лінією та під нею? Так, треба або забрати одну сніжинку зверху, або додати одну сніжинку знизу. Скільки стало сніжинок? Порівну. Дітки, подивіться, хто до нас ще завітав разом з зимою. Так, це сніговички. Давайте ми на них поглянемо. Вони однакові чи різні? Зі скількох куль складається сніговик зліва? А скільки куль у сніговику справа? Що на голові у сніговика зліва? А що у сніговика справа? Який носик у сніговика, що зліва? А який носик в того, що справа? Погляньте на їх усмішки. Чи відрізняються вони? Якого кольору шарф сніговика зліва? А якого кольору шарф сніговика справа? Порахуйте, скільки ґудзичків у сніговика зліва. А тепер порахуйте ґудзички у сніговичка справа. З чого зроблені ручки наших сніговиків? Що є в одного сніговика, чого немає в іншого?
Дітки, а що ви любите робити взимку? Лісові звірята теж люблять розважатися. Погляньмо, що вони роблять. Що ж роблять звірята? Так, вони катаються з гірки. Погляньте, гірка висока чи низька? Як можна на неї піднятися? Хто зі звірят сховався під гіркою? А хто вже з'їхав з гірки? Хто зі звірят тільки з'їжджає? Хто буде з'їжджати наступним? А хто чекає своєї черги? Малята, як ви гадаєте, чи весело звірятам? По чому це видно? Дітки, поміркуйте, а чому з усіма звірятами немає ведмедика та їжачка? Правильно, малята, тому що вони залягли в сплячку. Гарно всі відповідали, зі сніжинками пограли, розглядали малюків, малюків-сніговиків. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні, як звірята розважались і на гірку як збирались. От і нам пора вже гратись і з зимою розважатись. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата.